Всім гарного та продуктивного дня. А робити ось такі брикети розміром десять на десять сантиметрів. Що їх можна робити? Це тирса, щепа, листя, картон, солома, трава, гній, торф, зернові відходи, будь-що. І зараз я вам хочу показати нові преса лінійки Н В Ш на одну форму і на дві форми. Давайте почнемо на дві форми. Це прес рычажного типу. Ми сюди зверху засипаємо е- сир'йо, нічого рукою не придавив, отак скільки влізло, клас, зажали. Тут його зігне взагалі нічого. Дно зроблено з восьми міліметрів металу, засов чотирнадцять міліметрів. За основу взята сорокова труба, лапи двадцять п'ять на п'ятдесят, все посилено, все везде розварено, заварено. Тут держиться на чотирнадцяти болтах, проблем ніяких немає. І на одну форму. Повністю ідентичний товар, на одну форму також. Відкрили, закинули, піджали. восьми міліметрове дно, чотирнадцять засов, чотирнадцять болти. Все, проблем ніяких немає. Для замовлення можете писати мені за номером телефона на Viber або телефон.